У Шостці відбувся традиційний, а цьогоріч ще і ювілейний п'ятнадцятий чемпіонат міста Шостки з пауерліфтингу серед спортсменів з інвалідністю. Його організатором традиційно виступила громадська організація осіб з інвалідністю «Паритет Шостка». Її голова Дмитро Васильцов говорить, що раніше географія учасників чемпіонату була дуже великою, адже до Шостки з'їжджалися спортсмени з різних куточків України. Нині ж, зважаючи на повномасштабну війну, вона дещо зменшилась.
Сегодня приехали поддержать нас команды из города Чернигова, Сум, Кролевца и Шостки. Выступают в разных весовых категориях.
На початку змагань побажав учасникам гарних результатів і перемог у спорті та житті голова громади Микола Нога.
Вдячний, що ви знаходите в собі мужність займатися спортом. Наші хлопці захищають Україну, це теж величезно треба мужність мати, щоб стояти там на фронті, щоб кожен день під пулями, під градами і таке інше. А у вас свій фронт. І я вам дякую за це.
Спортсмени змагались у жимі лежачи. Вони говорять, що змагання, як завжди, пройшли у теплій та дружній атмосфері. Їх головна мета – вкотре нагадати собі і всім, що спорт має велику єднальну силу, а увага до людей з інвалідністю важлива як ніколи.
Хочемо приймати участь. По-перше, по-друге, дуже сплотилися з Шосткою, як з друзями. Хочемо їх бачити, спілкуватися і чимось, як кажуть, позаїмствувати якісь у них навики. А по-третє, це спортивний набуток для того, щоб розвиватися, та тримати себе у формі і, по-перше, йти вперед, щоб ніколи не застоюватися на місці. А більш просто нема куди їхати, тому дуже дякуємо місту Шостки, Дімі особисто за те, що він нас запрошує, що він нас зустрічає і що він ще в такий важкий час все це організовує, проводить.
Это дает немножечко здоровья. Вот. Это если особенно кто такой темпераментный, есть куда свой темперамент деть, вот, на хорошие дела. Вот. Ну и другие люди, другая обстановка, другая атмосфера. Все по-другому.
Я спорт полюбляю теж, мені подобається і поучаствувати, і підтримати. Дякуємо нашим захисникам, що вони охороняють наше небо, нашу землю від тих клятих ворогів. І ми можемо сьогодні підтримати друг друга на спорті, на цих змаганнях. Бажаємо всім здоров'я, миру, саме головніше миру усій Україні.
По завершенню відбулось урочисте нагородження переможців. Найкращий результат чемпіонату в Олександра Шумило із обласного центру, який вижав штангу вагою сто десять кілограмів.
Представляю тут е, громадську організацію людей з інвалідністю «Доля» і спортивний клуб інвалідів «Фенікс». Атмосфера чудова, позитивна, спортивна. Мені приємно сюди приїжджати, змагатися і перемагати.
За підсумками змагань команда Шостки отримала три золота, одне срібло та одну бронзу. Чемпіонат відбувся за підтримки міської влади та спонсорів.